Так от. Це ти сьогодні збирав е, волонтерську допомогу отут е, по кутку, да?
Так, да, збирав. Так.
Ну, людям важко донести.
Ну, людям важко донести, я їхав, то люди просять, щоб підвіз до сільської ради, там, де пункт збору гуманітарної допомоги.
От важко, але всі хочуть допомогти, скажи.
Е, Всі хочуть допомогти. Як почули люди, то збирають, то ми, ми щось там дамо, то що є в людей, та й дають.
Взагалі, війна – це м, наш, наш біль. І можна сказати, що механізатори – це теж е, воїни, воїни продовольчого фронту. І от е, якщо по цій наліпці дивитися, да? Пам'ятаєш, да, як у березні це було, е, украли Б Т Р. А от скажи, якби тобі такий дістався, куди б ти його примінив?
<laughs> Ну, якби нам дістався такий, то е, в першу чергу його треба Збройним силам. Якби він в ро- в робочому стані там, чи підремонтувати і передати Збройним силам, щоб він товк уже наших окупантів, ті, що прийшли на нашу землю.
Ну, і щоб його тягнути, то теж треба ем, силу. А от такий мотоблок твій потягнув би його. <laughs>
Ну, такий мотоблок не потягнув би, ну, е, той трактор, що я на ньому працюю у господарстві, то той потягнув би.
Ну і як ти спрогнозуєш, скоро у нас вже перемога?
Е, Ну, п- прогнозувати е, це, е, прогнозувати це важко, це не того.
Як хочеш.
А надіємося, що скоро ми переможемо.
І на яких кордонах зупинимося?
Е, Бажано аж за Уралом.
<laughs> Точно. Добре, дякую.